Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. В мене була безешечка на виконання трьох перемог в рейтингових боях. Ну і так сталося, що треба було калібруватися, і це перший калібровочний бій в рейтингу. Попадаю в команду з противниками три тяжа, одна СТшечка і три ПТСАУ. Бачу, що на напрямку в мене теоретично має бути Т п'ятдесят п'ять А, якого я теоретично маю розбирати в пух і прах, тому одразу їду на напрямок СТ і чекаю перекаточку, по якій, в принципі, на точку А може бути знов-таки теоретично заїхати Т п'ятдесят п'ять А, але бачу, що немає нашого Т п'ятдесят п'ять А, і бачу по міні-карті, що в наш один тя-, в нас один тяжик їде саме на точечку А. А тут у нас Мінотавр. І взагалі я якось дивлюсь на F V сорок два нуль два і так хочеться, знаєте, пограти сугубо на хеш-фугасах. Просто граю на хеш-фугасах майже постійно, і на хеш-фугасах велике пробиття, великий дамаг і просто, не знаю, люта техніка якась. Поки у нас був, скажімо, перший етап, заїзд, роз'їзд і засвіт, ми вже надавали тисячу шістсот дамага і втратили, е, в нашій команді одного тяжа. Ну і тут той самий п'ятдесят п'ять А, як ми його тут і чекали, він тут. Адреналіна в мене вже немає, але є ті самі хеш-фугаси, і ми розбираємо вже тут п'ятдесят п'ятого, сімсот четвертий. сімсот четвертий тут десь стоїть. Збиваю гуслю, з підпалом він мені дає шот. І отак от не треба на нього виїжджати. Потрошку, потрошку. Ріжемо слона на бівштекси і розбираємо. Цікавий рикошетний танчик. Його апнули колись там. Я не пам'ятаю, в обнові, мабуть, дев'ять чотири вже. Лютий танк. Мені він дуже подобається. От в рейтингу граю на трьох танках. Це ВЗ сто двадцять один, ФВшечка, може Т сімдесят сім, ну я дуже рідко граю на восьмих рівнях, взагалі граю на десятках постійно. Ну, а тут же, друзі, тут ББшки сто відсотків, тому що Мінотавра пробити по каточкам хешфугасам не вийде, там буде мінімальний якийсь дамаг.
А отак щука виглядає в прицілі на хешфугасі. І, до речі, тут я не граю на каліброваних снарядах, граю на звичайних. Тут просто якось фартить, на дві тисячі п'ятсот мене не пробивають. І залишаємось два два. Ще й хевік тут. Якийсь такий цікавий хевік, який приїхав в рейтингу, вкатив на СТ-шечку, вкатив з одним снарядом, дав цей постріл, ну їдеш ти до мене, закадешся, не знаю там. Такий в мене був перший калібровочний бій. Дуже цікавий. Можна сказати, теж, мабуть, як турбозлив команди противника. шість тисяч сімсот п'ятдесят три, один фраг, правда, але маємо медальку майстра. І стосовно калібровочних боїв, відкалібрувався я тоді на три тисячі дев'ятсот п'ятдесят три чи щось таке, ну вже ліга змінена на платинову, в платиновій лізі там теж пограв трошки. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, гарних калібровок, попадайте в брюлік. Всім вам цього бажаю. І пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!